Привіт, я Роман Мельниченко, радий знову розповідати про автомобільні аксесуари на каналі Hotline. І сьогодні ви дізнаєтесь про особливості вибору автомобільних двірників або щіток склоочисників. Що, скажете, проста тема? Ох, не поспішайте з висновками. Зараз розповім чому. Найголовніше правило, з чого починаємо, це вибираємо розмір двірника. І вам потрібно взяти саме той розмір, який передбачено з заводу. Відхилення навіть на п'ять-десять міліметрів може призвести до того, що двірники, коли будуть рухатись, будуть чіпляти один за одного або будуть чіпляти за частини кузова автомобіля. А зменшення двірника призведе до того, що ви зменшите площу, яку він очищує, тобто ви погіршите собі огляд. Для того, щоб визначити потрібний розмір, просто виміряйте рулеткою щітку наявного склоочисника. До речі, завбачливі виробники двірників на заміну інколи навіть наносять лінійку на пакування або пишуть перелік автомобілів, для яких підходить цей певний двірник за його розміром. Це дуже зручно. Крім того, можна просто вибрати товари у спеціалізованому каталозі запчастин, наприклад, на сайті Hotline точка ua. У фільтрах ви вибираєте марку та модель автомобіля і гарантовано отримуєте правильні варіанти ваших щіток склоочисників. Логіка вартості двірників проста. Чим більше двірник, тим дорожче. Логічно? Логічно. Але не завжди. Насправді є маленькі двірники, які призначені для заднього скла хетчбеку або універсалу, і ці двірники коштують так же само, як великий. Чому? Тому що це штучний товар, його просто так не знайдеш. Вам він потрібен, ви заплатите і купите. Другий важливий пункт при виборі двірників – це його конструкція, його тип. Загалом існують два основних типи і декілька проміжних. Два основних типи – це каркасні та безкаркасні двірники. Вони мають свої переваги та недоліки. Отже, каркасні двірники мають металевий каркас, звідси й назва. Каркас відповідає за формування загальної вигнутої форми двірника та його притискання до скла. Зазвичай каркасні двірники також мають тоненькі пружні металеві лінії всередині гумки, і якраз ці лінії роблять притискання двірника до скла більш рівномірним по всій довжині. Перевага каркасних двірників – їх багато на ринку, їх конструкція вже відома, відпрацьована і коштують вони недорого. Проте каркасні двірники не позбавлені недоліків. По-перше, з часом каркас може розхитуватись, і це призводить до погіршення притискання цього двірника до скла. По-друге, на каркас добре чіпляється сніг та лід, а очистити його потім дуже важко. По-третє, каркас з численними отворами помітно шумить під час руху з високою швидкістю. Все через погану аеродинаміку. Безкаркасний двірник позбавлений цих недоліків. Він добре і рівномірно притискається до скла, його легко очищувати від снігу та льоду, а ще він має класну аеродинамічну форму, через що він менше шумить на високій швидкості. Конструкція безкаркасного двірника складається з двох елементів – пружньої стрічки всередині та гуми ззовні. Стрічка притискається до скла, гума очищує. Наче все просто. Але насправді ось ця металева стрічка вимагає правильного профілювання під кривизну скла певного конкретного автомобіля. Далі, зовнішнє покриття цього двірника насправді виконано з двох шарів. Перший – м'яка гума всередині, яка потрібна для витирання скла. А другий шар – це зовнішня частина.
що має аеродинамічну форму та може бути виконано не просто з гуми, але й з твердішого гумопластику. Таким чином, безкаркасні двірники тільки ззовні здаються простішими. Насправді їх виробництво більш складне, а тому й вартість вища. Попри меншу кількість деталей, безкаркасні двірники не дешевші за каркасні. В більшості випадків вони коштують так само або навіть трошки дорожче. Проте повірте, воно того варте. Ну а проміжними можна назвати двірники зі спойлером та гібридні двірники. Перші двірники зі спойлером мають звичайну каркасну конструкцію, на яку встановлено додатковий спойлер для кращого притискання та зменшення аеродинамічних шумів під час руху з високою швидкістю. Другі гібридні двірники більше схожі на безкаркасні, однак мають зовнішній корпус пластику, що краще захищає гуму від пошкоджень. Тож, як бачите, у кожного двірника є свої особливості конструкції, є свої переваги, недоліки, але є однакові рекомендації по їх заміні. Якщо побачили пропуски води та бруду на склі, якщо двірник скрипить або навіть підстрибує під час роботи, це означає, що його треба замінити. Замінити двірник доволі просто, з цим впорається навіть новачок. Варто лише розібратись з кріпленнями – гачок, кнопка, боковий пін чи інше. Тож перед купівлею не забудьте уточнити не тільки розмір двірника, не тільки його тип, а також і кріплення цього двірника. На щастя, відомі виробники двірників пропонують однакові моделі двірників, але з різними кріпленнями. Буває таке, що інші виробники просто кладуть декілька адаптерів до комплекту двірника. Тобто ви в будь-якому випадку знайдете варіант кріплення цього двірника для свого автомобіля. Бажаємо вам завжди мати гарний огляд крізь скло вашого автомобіля завдяки новим двірникам. А знайти їх можна легко та зручно через сайт розумних покупок Hotline точка ua.